Звичайний хліб кладемо на саму найнижчу температуру, на двійку, і будемо дивитися, що з ним відбувається. Хліб поки нагрівається. Хліб вже приготувався, і ми дивимося на реакцію. Тобто він став присмажений трохи, і це мінімальна кристалізація, карамелізація. Далі ми кладемо ще один на більш високу температуру і дивимось, як він буде змінюватися і карамелізуватися. Повторювала цей дослід в тостерниці п'ять разів, щоб побачити, які етапи карамелізації ми можемо спостерігати. Тобто це звичайний хліб, потім за найменшої температури, потім я температуру поступово збільшувала, і ми дійшли до великого прояву карамелізації на хлібі. Тобто солодкі речовини під впливом тепла перетворилися на темно-чорний колір, вони виходили під впливом температури назовні, щоб карамелізація відбулася більше.